Історії людей, які попри труднощі та невдачі змогли змінити своє життя та вплинули на розвиток Тернополя. Про це нова книга Олексія Широкова, тернопільського підприємця. Презентував автор видання у книгарні «Є». Збірка отримала назву «Штучні люди Тернополя». Автор пояснює, що це неспроста.
Назва, щоб увагу привертати, і щоб вже зразу хотілося, типу, в руки взяти, але е, ще й тому, що штучні як рідкісні. Не штучні як несправжні, а як рідкісні, тому що це люди, якби, яких пошукати, так? І непересічні.
У книзі тринадцять історій про неординарних, але знакових особистостей Тернополя, як чоловіків, так і жінок. На її створення знадобився рік, і в грудні видання побачило світ. Усе почалось з хобі. Олексій захопився проведенням екскурсій рідним містом, під час яких розповідав про талановитих підприємців.
Тоді так от подумав, що ага, і у нас бракує саме такого формату або таких історій, які от просто десь, може, хтось один одному переказує, так? Але щоб так взяти їх прочитати, ну, вже їх мало. Я почав їх збирати, одну, другу, третю, і так от на екскурсії вже почав більше на цих історіях.
Олексій Широков почав збирати історії видатних тернополян. Першою постаттю, з якою він познайомився, був Даніель Штекель.
Коли ми приходимо в ресторан «Старий млин», так? І там є, де от на, по сходам ми піднімаємося, по ліву сторону, там ніби як, що на цьому місці був млин. Бо чому назвали Старий млин? Тому що на цьому місці був млин, і це от власник млина Даніель Штекель, і ось його фотографія, ось невеличка, хто він, що він, що робив, якісь його особисті речі. Це дуже сподобалося. Але якось я почув історію, що гросуляки, коли вони будували Старий млин, вони дізнавались більше про Даніеля Штокеля, вони, а, ну, за тією історією, яку я почув, то о, що вони хотіли взнати більше про Даніеля, вони знали, що це був власник млина, вони знайшли його десь родичів в Америці, і е, ці родичі з Америки прислали їм якісь речі, е, і таким чином вони та все так оформили, що ніби як є спадковість історії, та, що це не щось на пустому місці, а щось кудись перетікає.
Так Олексій почав детальніше вивчати історію Даніеля Штекеля й вирішив, що саме він відкриватиме книгу.
Надихає в таких людях, що в них все лишається оця жага до того, що я роблю те, що мені подобається. Я хочу щось робити, я, незалежно від того, які обставини, чи я там тікаю, чи я так, я все одно досягаю своїх цілей.
Родзинкою книги стали ілюстрації, згенеровані штучним інтелектом.
Це не чудесний алгоритм, ти йому кажеш, і він тобі упш, і ти вау, це саме те, що мені треба. Ну, наприклад, були там бородаті жінки, або там ніби як чоловік дуже схожий на те, що мені треба, але там в платі. Такі.
Мій Даніель Штекель — це ж якби не той самий, да? Це ж не фотографія, яка висить в старому млині. Це інша зовсім людина, ну, на яку мене години пішли для того, щоб оце його е, створити. То я брав, закидав в цей алгоритм, ну, в сервіс штучного інтелекту по створенню зображень, закидав йому цю фотографію і сказав, от, оце, оце якби тобі основа, і тепер з цієї основи створи мені е, зображення в такому-то стилі, от в такому-то от ракурсі, і щоб це було такі-то роки, відповідно, щоб там не було ніяких сучасних елементів, якщо це тридцяті роки.
Олексій Широков зазначає, що ця книга для тих, хто шукає натхнення для великих змін. Наразі він працює над продовженням і планує зберегти формат, знову розповісти про тринадцять видатних особистостей з різних сфер життя. У наступному тиражі книгу можна буде придбати й в англійському перекладі.